Завершити україно-російську війну за 24 години, вигнати нелегалів та закрити південний кордон, розігнати бюрократів та тіньовий уряд, запровадити мита на канадський та європейський імпорт, зупинити трансгендерне безумство. Впродовж своєї передвиборчої кампанії Дональд Трамп був дуже щедрим на обіцянки. Але виконати вдасться далеко не всі, принаймні не в тому вигляді, як було обіцяно. І справа навіть не в бажанні самого Трампа. Президент США, хоч і найбільш уповноважений лідер демократичного світу, але все одно обмежений державними американськими інституціями. А штати країни взагалі мають власну систему управління. Ще й той deep state, якщо він існує. То як влаштована система влади в США? Що може і чого не може президент? І чи існує той самий таємний уряд, який ніхто ніколи не обирав?
I, Donald John Trump, do solemnly swear
That I will faithfully execute
that I will faithfully execute
the office of President of the United States
the office of President of the United States.
and will.
Все, тепер вже офіційно. Дональд Трамп – 47-й президент Сполучених Штатів Америки.
Congratulations, Mr. President.
20 січня ополудні за вашингтонським часом обраний у листопаді глава держави склав присягу і заступив на посаду. Президент США має найбільше повноважень серед лідерів демократичного світу. Порівняти можна хіба що з президентом Франції. Ми розповідали про це в одному з попередніх випусків експлейнера. Ось він тут. Головне джерело широких повноважень американського президента полягає в тому, що у США немає прем'єр-міністра. Глава держави очолює безпосередньо уряд.
Have a fantastic tax
Тобто безпосередньо президенту підпорядковуються всі міністри та глави деяких державних агенцій.
bill. There'll be a lot of jobs being brought back.
До складу Кабінету міністрів традиційно входить віце-президент. Це друга особа в державі, яка мусить замінити лідера, якщо з ним раптом щось станеться. А також глави півтора десятки міністерств. Цих міністрів призначає особисто президент, але склад Кабміну має затвердити Сенат. Про нього пізніше. До складу кабінету, за бажанням президента, можуть бути внесені і інші департаменти або створені нові, як от спеціально засноване для Ілона Маска відомство з ефективності уряду. У системі влади США є кілька управлінь, діяльність яких формально виведена з-під контролю президента. Наприклад, ЦРУ, поштова служба, агенція з охорони навколишнього середовища, але Білий дім все одно має чималий вплив на них. Але особливо сильні повноваження президента у зовнішній та безпековій політиці.
Una sonrisa y un dedo El presidente Donald Trump.
Він є головнокомандувачем Збройних сил США, представляє країну на міжнародній арені, призначає послів, укладає угоди, а в деяких виняткових випадках може навіть сам оголосити війну. Але батьки-засновники США не хотіли, щоб влада в країні зосереджувалася в одних руках, тому передбачили потужну систему стримувань та противаг, в центрі якої – Конгрес. Конгрес – це федеральний законодавчий орган, який складається з двох палат – Сенату та Палати представників. В Сенаті засідають рівно 100 політиків, по два від кожного штату. В Палаті представників 435 депутатів. Кількість конгресменів, які делегує в Палату представників кожен штат, залежить від населення цього штату. Чим більше населення, тим більше конгресменів делегує цей штат. В одному з попередніх випусків ми розповідали, що вибори президента США не прямі. За нього хоч і голосують громадяни, але врешті-решт обирає колегія виборників. З депутатами Конгресу простіше, їх обирає безпосередньо народ. В Сенат на 6 років, в Палату представників на 4. Саме Конгрес затверджує майже всі призначення Білого дому, тому президенту варто мати гарні відносини з депутатами. Ну або мати більшість однопартійців в обох палатах Конгресу. Інший серйозний важіль впливу Конгресу на Білий дім – бюджетний процес. Держкошторис подає президент, але затверджує його парламент, і часто це стає предметом політичних торгів та компромісів між двома гілками влади. Це стосується майже будь-яких законодавчих актів, які пропонує Білий дім.
On this vote, the yeas are 64, the nays are 35.
Це, власне, працює і в зворотньому напрямку. Президент може накласти вето або внести правки в будь-який закон, пропонований Конгресом. І щоб подолати ці заперечення, депутатам вже знадобиться 2/3 голосів, а не проста більшість. Рідко в якому складі Конгресу в президента є така переконлива більшість, тому це майже завжди питання компромісу. Ще одна опція, яка дозволяє Конгресу стежити, щоб президент, як то кажуть, не перегинав палку – процедура імпічменту. Але за майже 250-річну історію Сполучених Штатів цей процес запускався лише тричі. Проти Трампа, до речі, теж. Певним арбітром між законодавчою та виконавчою гілками влади, а також між усіма американськими інституціями та громадянами є судова влада на чолі з Верховним судом. Він тлумачить закони, прийняті депутатами, і може, наприклад, дійти висновку, що той чи інший акт суперечить Конституції, а отже, має бути скасований. Рішення Верховного суду не підлягають апеляції і можуть бути змінені тільки іншим рішенням Верховного суду або змінами до Конституції. Суддів Верховного суду 9. Їх кандидатури подає президент, але затвердити має Сенат.
Незалежність Верховного суду забезпечується ще й тим, що його суддів призначають довічно, вони можуть хіба що піти на пенсію. Це означає, що в кожному складі Верховного суду є судді, призначені ще попередніми президентами, а отже, не обов'язково лояльні до нинішнього. Влада Верховного суду обмежена здебільшого тим, що він може розглядати апеляції, тобто для того, щоб, наприклад, скасувати якийсь закон, хтось має подати відповідний позов і пройти всі попередні інстанції. Як бачимо, і на федеральному, тобто загальнонаціональному рівні є безліч інституцій, які стримують чи хоча б контролюють владу президента, а це ми ще не дійшли до влади кожного штату. Вона здебільшого побудована за федеральним принципом. Кожен штат має свою конституцію, законодавчі збори, здебільшого теж двопалатний орган, а також свій уряд та судову систему. Очолює штат обраний губернатор. Іноді кажуть, що штати – це майже повноцінні держави, і загалом це так. Податки, система освіти та охорони здоров'я, транспорт, підприємництво, дозволи та розслідування, застосування смертної кари та аборти – майже всі питання життя штату вирішуються на місцевому рівні. Це стосується майже всіх сфер життя, крім тих, які Конституція прямо віддає у відання федерального уряду. А це в основному зовнішня політика, безпека та оборона і ще кілька питань. Саме тому, навіть якщо б якийсь американський президент захотів би встановити диктатуру, йому б це не вдалося, тому що він не отримав би доступ ані до грошей в Штатах, ані до повноти влади в них. А ще ж є таємничий Deep State. Ну, точніше, не факт, що він є, але Трамп завжди може на нього послатися. Deep State, або в прямому перекладі «глибинна держава» – це політологічна концепція, яка полягає в тому, що в Сполучених Штатах є певна група людей, які насправді керують всіма процесами в країні. Це деякі державні службовці, багатії, військові, представники спецслужб та інші люди, яких ніхто не обирав, але, мовляв, саме вони керують Америкою. Хоча словосполучення «політологічна концепція» надто дипломатичний термін для визначення поняття «deep state». Це швидше звичайнісінька теорія змови, яку дуже любить російська пропаганда. Сама теорія про те, що в державі може існувати якась тіньова група, яка керує всіма процесами, з'явилася давно і стосувалася спершу Туреччини і, до речі, самої Росії. Цей феномен досліджували деякі, зокрема і американські автори, але справді популярним в Сполучених Штатах це слово стало всередині десятих роках цього століття, причому з подачі Трампа. В ході своєї передвиборчої кампанії у 2016-2017 роках Трамп казав, що йому протистоїть та сама глибинна держава, яка хоче не допустити його до влади.
У часі це збіглося з кількома не дуже приємними для Трампа витоками у пресі про його президентство.
Thank you, everybody.
За версією Трампа, до Діпстейту входять деякі політики-демократи, чиновники, журналісти, а також керівники технологічних корпорацій. Подібне Трамп говорив і під час нинішньої президентської кампанії, і вкотре обіцяв висушити це болото. Перемога Трампа на виборах означає, вочевидь, що Deep State програв, але це не заважає продовжувати боротьбу з тіньовим урядом. Для цього, вочевидь, Трамп запросив впливового та заможнього Ілона Маска, щоб очолити відомство з ефективності уряду. До речі, керівника одразу кількох технологічних корпорацій. На відміну від Діпстейту, що точно можна констатувати, так це те, що існує експлейнер RFI Eyes. Радимо підписатися на нього у Ютубі, поставити вподобайку цьому відео і написати в коментарях, що б ще ви хотіли, щоб ми розглянули в наступних випусках нашого експлейнера. Чи є насправді Deep State у США? Боюся, ми цього ніколи не дізнаємось. Російська пропаганда впевнена, що є, і, можливо, це ключ до відповіді. Але, як і будь-яка теорія змови, ця теж красива і струнка, бо будь-який логічний аргумент про те, що це маячня, можна спростувати емоційними звинуваченнями, що це все змова і нас дурять. Причому доказів наводити не обов'язково. Теорія діпстейту дуже зручна ще й тому, що власні провали та невігластво, і це вже стосується не лише Сполучених Штатів, можна списати на підступи діпстейту, навіть якщо його не існує.